Продовження серіалу про приморозки. Зараз у мене перша година дня. Сонце піднялось вже високо. Сонця показувати не буду. Ну вже результати перші можна подивитися. Ось це місце, звідки я починав знімати своє відео. І хочу показати, що живе. Все живе. Все цей ряд я проходити, показувати не буду. Покажу в одному місці, де я бачу, що трошки ніби як прихопило. Так, в основному все живі. Як ви бачите, живенькі, живенькі, не буду собі тішити себе радісно. Ось. Так, де там вона камера сфокусується. Ось та брунька. Сонце світить, ніби як стала коричнева така. І ось ці знизу тут ніби потемніли такі, підозра на те, що вони випали. І ось тут такі, якщо бачите, да? Вона отака, особливо ось цього, то видно, що о, вона вже від со відпала прямо. А поруч брунька жива. От як це. Ось ця також, певне, то суха зробилася. Ну як суха, підмерзла. Ну тут брунючки. Теж якісь вони такі. І невеличкі нібито. От більші бруньки вже з листочками, зав'язями. Живі, зелені на першу годину дня. Що свідчить про те, що дощування таки допомагає. Так, бажано мати професійне дощування таке, натягнути якісь стрічки поливні, розпилювачі по всьому винограднику. Ну, в моїх умовах це буде колосальна робота, затрата часу і матеріальних цінностей, як би казати, грошей, вкладання цього, чи вартує це робити, я не знаю. Звісно, ліпший варіант – це укриття винограду. Ну так сталося, що я мусив цього сезону його відкрити завчасно, тому що це в мене південний схил гори. Тут сонце вже в березні, то так в березні вперлося, так вже гріло цю горбаку землю, що ті бруньки почали просипатися в землі, і мусив я це зробити. Ось ця брунька теж якась підозріла.
Така, ну, в основному я бачу, що ну, живий. Вже би до першої години дня було б видно результати. Я знаю, як вимерзає виноградник. Вони коричневі робляться вже до обіду. Ці радіаційні заморозки, вони виникають в результаті антициклону, коли ясна сонячна погода буде, місячна погода. І виникають вони в результаті тепла земля віддає свої інфрачервоні промені, відбиває, і від того ці приморозки появляються в більшості випадків на ґрунті самому. Ну, але буває, що і піднімаються вище. Ви бачили, що я тут от в цьому ж місці я знімав. Оцей термометр я вішав прямо на лозі. Зараз я приніс ще свій ртутний термометр. Це якийсь, я не знаю, де він коли в мене взявся, звідки. Але він точний, в нього градуси, ви бачите, від, від нуля до десяти можна точно відміряти. І я порівняв ці всі термометри з цими. Цей показує двадцять один, цей показує двадцять два, а ртутний показує двадцять. Значить, вони ще показували завищену температуру. Значить, якщо цей показував два градуси, це вже було, мабуть, три градуси морозу. А цей показував один чи півтора, це було на ґрунті, він лежав тут на ґрунті, він показував два градуси. Ну це дощування, я проходив чотири рази, це буквально з п'ятої години до шостої. Це мені на один прохід десь займало часу від десяти до п'ятнадцяти хвилин, поки підеш, набереш бачок води, прийдеш, пройдешся, проприскаєшся, вертаєшся. Ну от чотири рази я проходив. Ви бачили, я знімав відео, що плівкою були вкриті прямо льодяною ті всі пагінці. Ну живі вони, поки живі. Думаю, що вони вже будуть живі. Якби він вже мав здехнути, він би вже показав себе. Ну я це самий нижній ряд. Ну під тими тряпками я навіть їх не знімаю, чи що вкриті ті молоді. У мене всі саджанці. Ще цю ніч прийдеться чергувати, цю ніч працювати на збереженні винограду. Звісно, треба собі. Моя от порада для новачків, хто тільки зайнявся виноградом, плануйте собі. Я завжди чомусь думав, найкраще вкриття землею. Да, найкраще укриття землею, але треба в тій землі тримати максимально довго. Я завжди відкривав десь після п'ятнадцятого, двадцятого квітня землі, а цього року мусив завчасно достати цей виноград. І як результат, оці непотрібні танці з бубнами на винограднику. Добре мати, звісно, укриття тунельне. Ну, в нього є свої переваги, свої недоліки.
Ну то таке. Перед тим, як йти сюди, на виноградник, я подивився відео, викинув Віталій Толмач. Південь України, Миколаївська область. Місто Нова Одеса, де він мешкає, це самий південь України. І там заморозок був в нього. Вже починався вночі, і під ранок в нього було вже до сьомої, з п'ятої до сьомої години два-два з половиною градуси морозу. Але в нього пагони там здорові вже такі, з листям. І видно, там він чітко показує. Вкриті листя льодяною плівкою, аж такі сосульки висять, бурульки в нього. Не знаю, він потім, мабуть, зніме відео, покаже результат того свого оприскування. Він також робив це оприскування на винограді. Будемо бачити. Надіюсь, що все у нього буде також добре. Вірю. Ну і кожен виноградар повинен сам вибирати собі методи боротьби з тими заморозками, всі способи укриття винограду і як, як з тими негараздами боротися на своїх виноградниках. Бажаю тим всім виноградарям нашим успіху в тій боротьбі. Вірю, що урожай цього року буде в нас. Переможемо ми ті заморозки так само, як переможемо тих московитів клятих. Вірю в нашу перемогу, вірю в Україну. Все буде Україна і буде в нас виноград. Бажаю успіху у всьому. Бувайте!